Створена в червні всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?» сьогодні вже розпочала інформаційно-роз'яснювальну програму на Черкащині. Допомагатимуть справлятися із психологічними наслідками війни, повідомила Суспільному регіональна координаторка програми Вікторія Шепіль.
Програма, всеукраїнська програма з ментального здоров'я, вона зосереджена і покликана в першу чергу на те, щоб навчити людей піклуватися про власний стан. Одна із цілей – це популяризації культури взагалі турбування про ментальне здоров'я і формування навичок, як це робити практичними механізмами і ресурсами. Момент в рамках саме роботи координаційного центру з питань роботи з цивільним населенням, в першу чергу категоріальних осіб, до яких війна постукала в двері. Це наші внутрішньо переміщені особи, це ветерани, це військовослужбовці та члени їх сімей, це діти, особи з інвалідністю. В рамках саме цієї мотивації зосереджена така міждисциплінарна команда в нас по роботі по ментальному здоров'ю. І ця команда буде і вже почала напрацьовувати певний механізм сервісів і послуг, які будуть спрямовані на допомогу конкретним людям.